Неспокійна земля. На вулиці Войкова киплять пристрасті. Мешканці багатоквартирного будинку повстали проти рекламного щита, який хотіли встановити на прибудинковій території. Щойно будівельники почали монтаж металевої опори, як громадяни кинулися захищати свою землю.
Это где-то было часов восемь, в начале девятого. Но люди вышли, не дали им поставить. Вызвали милицию. И в конце концов они вынуждены были свое это все, это, и столб этот, и все убрать и увезти.
У минулому році тут розгорівся конфлікт. Мешканці виступили проти будівництва супермаркету під їхніми вікнами. Тепер молоді мами гніваються. Мовляв, рекламісти могли знайти краще місце для залізного велетня, аніж дитячий майданчик.
Прежде чем что-то делать, он должен был у нас спросить. Пять метров от песочника. Если она упадет по всем телевидениям, везде показывают, по всем пара- программам. Там упал бигборд, там упал бигборд. Пять метров от песочника. Если упадет и убьет ребенка, кто будет отвечать за это?
Да вообще, как можно на детской площадке ставить такие вещи? Я вообще не понимаю. Я считаю, это ненормально.
Але зовнішні носії реклами мали встановити з благословення мерії. Згідно документу, товариство з обмеженою відповідальністю отримало дозвіл на спорудження восьми десятків білбордів розміром три на шість метрів. Відповідно до рішення виконкому, конструкцію незгоди хотіли розмістити на перехресті вулиць Войкова, чотири та Першої гвардійської армії.
Наше предложение уйти на перекресток, так как написано по документу.
Роботи на Войкова, чотири проводилися із порушенням, твердять в обласній інспекції з охорони пам'яток історії та культурної спадщини. На цьому місці розташоване давньоруське кладовище, тож земельні роботи мали розпочатися після обстеження території археологами.
Они как бы экскаватором землю выкопали и землю эту куда-то увезли. Потому что, если вы видели, там земли как бы нет. Без проведения охранных археологических исследований на территории памятников и в охранных зонах никаких земляных работ проводить нельзя. Нарушение есть, и мы составляем акт, отправим это вышестоящему органу.
Керівник рекламної компанії наводити свої аргументи на камеру не захотів. Проте телефоном підтвердив, має усі необхідні дозволи. Із такою реакцією мешканців він стикається вперше. Хтось навіть зрізав основи конструкції. Фірмі завдано збитків на шість тисяч гривень. Як буде вирішуватися питання із мешканцями, директор допоки не знає. Тим часом люди розпочали збір підписів проти встановлення білборду на дитячому майданчику. Вони вже готують скарги до міської влади та прокуратури.